Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую, що підписуєтесь, ставите нагадування. Нас вже скоро буде двадцять тисяч. Це завдяки вам. Дякую. Сьогодні текст дня. Він буде присвячений спільному тексту, який написали міністр оборони Ллойд Остін і державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Це е, звичайна практика для Сполучених Штатів, я маю на увазі ось ці прощальні тексти. А на цьому тижні був е, також виступ прощальний е, президента Сполучених Штатів в Державному департаменті США, де він розповідав про підсумки е, своєї зовнішньополітичної діяльності. Остін і Блінкен, вони написали колонку в New York Times, яку назвали «Мирний план Путіна – це не мир взагалі». Ну, по-перше, важко не погодитись, це так і є, але я б розглядав цей текст з двох позицій. Перша позиція полягає в тому, що за великим рахунком це підсумки. Підсумки ось цих двох панів, які відповідали і відповідають поки що за військово-зовнішньополітичну діяльність Сполучених Штатів. За великим рахунком до них можна звертатися тільки за цими питаннями, і вони підсумовують головну подію з своєї каденції – це протистояння з Росією. І цей текст, з одного боку, він можна, його можна сприймати як просто колонку, а з другого боку, і давайте будемо свідомі, що до інаугурації президента, скоріш за все, з'явиться, ну, може, одне інтерв'ю і, можливо, ще одна, один якийсь текст, але за великим рахунком це крапка, яку в своїй зовнішньополітичній і військовій діяльності ставлять, ставлять Остін і Блінкен. Вони не виділяють Китай як головну особливість їхньої каденції, вони не виділяють Латинську Америку або навіть Ізраїль. Вони говорять про Україну і про війну, і про наслідки досягнення. Тож давайте подивимось їх очами, що насправді відбувалось ось ці майже три роки. Ну, по-перше, цілі, які вони називають, які ставив перед собою Путін, їх за великим рахунком три. Тож він планував повалити демократичний уряд в Україні, встановити маріонетковий режим і послабити Захід.
Все нібито так і є, хоча, до речі, ця історія ще вартує свого автора. Пам'ятаєте, в двадцять другому році була інформація про те, що Януковича нібито доставили до Білорусі, і він там чекав, коли закінчиться за три дня. Після цього, після чого його, значить, привезуть до Києва і його буде поновлено на посаді. Це цікава історія, вона не отримала свого продовження, за великим рахунком вона навіть не отримала свого підтвердження. Але було б цікаво подивитися. Було кілька заяв джерел з боку Служби безпеки України, які розповідали про людей, які тут сиділи, про полковників, генералів, які знімали в Києві квартири в, напередодні широкомасштабного вторгнення. Тому це цікава історія, направду. Але повернемось до тексту в New York Times. Звичайно, в ньому є і не може не бути це добрі слова про Україну. І про стійкість українського війська, і про стійкість всього українського народу. І це е, слова щирі, тому що можна скільки завгодно розповідати про залізо, але війну виграють люди, війну ведуть люди. І зрозумілі слова, теплі слова американських посадовців до українського народу. З іншого боку, і це не протистав... я не протиставляю один одному, так? Вони говорять теплі слова про український народ, а наступним реченням вони говорять про те, що а, це також результат непохитного американського керівництва, яке об'єднало союзників України, Сполучених Штатів по всьому світу. За великим рахунком, коли я прочитав, я окремо зробив таку вибірку досягнень. Досягнення, які міністр оборони і державний секретар записують на свій рахунок. Одразу скажу, в цьому тексті немає визнання помилок. І це правильно. Це правильно, можливо, про це можна буде і варто буде говорити потім, а поки що цього робити не варто, тому що, ну, як мінімум, не треба давати якісь козири в руки ворогу. Щоб він розповідав, от подивіться, американці налажали там, налажали тут, ось вони самі визнають, ха-ха-ха, давайте будемо там в них тикати пальцями. А, тому поки що цей текст, і зокрема цей текст, він виглядає як е, такий піджак. Так. Коли ти серйозно розповідаєш про те, що ти зробив. І це правда. Тож, е, до м, своїх плюсів, до своїх досягнень ці пани відносять, перш за все, звичайно, Рамштайн. Вони не називають його Рамштайном, цього терміну там немає, але є, що Сполучені Штати об'єднали п'ятдесят країн, більш ніж п'ятдесят країн для допомоги. Той самий Рамштайн, Остін, а він ідеолог був цього формату, Остін скликав і проводив двадцять п'ять разів. Було закумульовано сто двадцять шість мільярдів доларів на підтримку України. Звичайно, це мова йде не про прямі гроші, а про техніку, про боєприпаси, які передавалися на ось цю суму – сто двадцять шість мільярдів. Друга теза, друге досягнення – це згуртованість НАТО. Це правда, і тут взагалі не варто сперечатися, що Путін досяг прямо протилежної мети, яку ставив на початку війни. Він хотів послабити НАТО. Я нагадаю, що до широкомасштабного вторгнення була така дипломатична пікіровка між Росією та країнами НАТО, і, зокрема, Сполученими Штатами, де росіянці доставали якісь обіцянки, ніде не закріплені документально про те, що НАТО не буде розширюватись. Вони пропонували НАТО взагалі відкатитися на кордони дев'яностих років, а це значить позбавити членства там країни Балтії, ту саму Польщу, і ось зробити, відійти там, умовно кажучи, на кордони сімдесятих, вісімдесятих років, як був альянс, і тоді нібито Росія скаже, ну, хорошо, все, вот, тепер ми, ми довольні. Але не так сталося, як гадалося, країн НАТО стало більше їх, Швеція та Фінляндія доєдналися. Ну і не зрозуміла поки що ситуація з Україною, тому що ані адміністрація Байдена, ані тим більше адміністрація Трампа не збираються давати дозвіл на вступ України до Альянсу, тому що розуміємо, що саме ця країна від її думки, від її рішення, як найбільшого контрибутора Північно-Атлантичного альянсу, залежить присутність чи неприсутність тієї чи іншої країни. Друга, а точніше вже третя теза. Третя теза і третє досягнення – це заморозка російських активів на більш ніж триста мільярдів доларів. Окрім того, Велика Сімка і Байден, зокрема, вони прийняли рішення і почали його реалізовувати, аби надавати Україні позики на там, п'ятдесят мільярдів доларів з відсотків ось на ці тридцять мільярдів доларів. Четверта теза, четверте досягнення – це економічні втрати, які о, несе Росія. І це також о, дійсно досягнення, тому що в Україні, зокрема, часто дивляться на Росію, я маю на увазі на невійськову Росію. Військову Росію ми бачимо, зокрема, і в зведеннях, ми бачимо в відео, які надають бригади, які надають роди та сили Збройних сил України. Ми бачимо цю війну, так, а навіть ті, хто не знаходиться на лінії фронту. Не всі хочуть це бачити, але це інша справа. Але про невійськову війну, да, не військову Росію, у нас, на жаль, все ж таки головним джерелом є та сама Росія. І я вже дуже багато разів стикався, коли, наприклад, ті самі експерти, вони починають сперечатися з офіційною Росією, вони починають сперечатися з офіційними статистичними даними. Так, нібито ці офіційні статистичні дані, по-перше, релевантні, а по-друге, правдиві. Це не так. Ви, направду, таким чином сперечаєтеся з пропагандою. Тому що Росія, і це досягнення Росії, відверто кажучи, вона роками, десятиріччями вибудовувала ось цю стіну пропаганди, і їм Це вдалося. Тому ви спорите, сперечаєтесь зі стіною, а не з тими, хто її будував і хто за нею стоїть. Я маю на увазі не персонально вас, а тих, хто ось вирішує, що треба опанувати російській офіційній думці. Там нема чому опанувати, тому що ви опануєте брехні, ви опануєте якісь ефемерні, неіснуючі реальності. Що в реальності відбувається? В реальності вони несуть втрати, і візьмемо ті самі американські дані з цього тексту. Інфляція там досягла дев'ять відсотків і починає, продовжує зростати. Ставка, ключова ставка, за якою відбуваються запозичення в банках, точніше, точніше банки запозичують гроші у держави, зараз становить двадцять один відсоток. Так, щоб ви розуміли, в країнах Заходу відсоткова ставка не перевищує чотири відсотки. Ну, в різних країнах різна ситуація. Тож, сорок відсотків всього державного бюджету Росії йде на війну. Вони, як пишуть Блінкен та Остін, спалили, спалили вже дві третини тих запасів, які вони відкладали там десятиріччями, так? Той самий фонд, як він там називається, національного благоденствия, щось таке. Цього вже немає. І ситуація стає все гірше і гірше. Американці говорять про те, що вони зробили все можливе для того, аби допомогти Україні на полі бою. Так, але ось тут можна трохи посперечатися. Що вони пишуть безпосередньо? Ми дозволили Україні використовувати ракети «Атакамс» всередині Росії, що допомогло Україні захиститися після втручання у війну Північної Кореї. Протягом усього конфлікту, в міру того, як змінювалося, змінювалися умови на полі бою, а також в міру того, як дозволяли наші запаси, ми збільшували допомогу темпами, які могли сприйматися, сприймати українські сили, пов'язуючи кожну допомогу з навчанням і підтримкою. Це розглядається як плюс з точки зору американців. І так воно дійсно і є, окрім одного але. Я впевнений, що ця підтримка Вона приходила не своєчасно. І, на жаль, і про це говорив, зокрема, і президент України Володимир Зеленський, що, наприклад, те, що нам обіцяють, воно може доходити або і не доходити взагалі до нас. Наприклад, ті самі установки протиракетної оборони, які нам були обіцяні ще, здається, влітку минулого року на саміті НАТО, чи вже поза минулого року, вони так і не дійшли до нас. Тому о, говорити про те, що з, справа така, що ось дивіться, у нас є запаси, ми вам даємо з запасів, а потім компенсуємо самі собі ті запаси, практика зрозуміла, але ну, давайте будемо відвертими, так? Сполучені Штати не знаходяться під прямою загрозою військовою. По-друге, та зброя, яка надається, навіть якби Сполучені Штати знаходились під загрозою, та зброя, яка надається, це зброя для ведення оборонної війни на території самої країни. Ну, давайте чесно також скажемо, ніхто в, вторгатися в Сполучені Штати не збирався. Ані Мексика, ані Росія через там Аляску. Тому танки, не треба чекати, що танки треба спочатку зробити, аби поповнити запаси, а потім можна віддати українцям. Те саме і літаки. Ми говоримо про літаки еф шістнадцять, які ми домагалися там майже три роки. І це літаки, які знаходяться в такому загальному вжитку, їх достатньо велика кількість, і вони, м'яко кажучи, не передові. еф тридцять п'ять – це передові літаки, а еф шістнадцять – це літаки сімдесятих років, які докручують, і ми, ми дійсно вдячні за те, що вони у нас є. Але, ну, це ж, вибачте, не буси коралові якісь, правда, які нам можна було надавати тільки тоді, коли вони порахували, що ми можемо з ними користуватися. Дійсно, нам треба було навчатися. Але, повторюсь, ця зброя надходила дозована, надходила не завжди, надходила тоді, коли вирішувалась, не завжди вона надходила, скажімо так, м'яко, тої якості, якою мала бути. Наприклад, деякі, деяка броньована техніка к нам заходила з, скажімо так, південних країн, де знаходились склади Сполучених Штатів, і Вона не завжди була на ходу, скажу так. Тому з одного боку є реальність, з іншого боку є підсумки. Підсумки саме такі. Зброя була. Окей, дякуємо дуже. Дійсно дякуємо дуже, тому що без цієї зброї, без допомоги всього світу ми навряд чи змогли протриматися стільки, скільки ми тримаємося зараз. Фіналізується цей текст е- побажаннями для е- майбутньої адміністрації. Так? Цитую. Оскільки Путін зберігає свої імперські амбіції, відмова від е, інших важелів впливу зараз шляхом скорочення допомоги і примусу до передчасного припинення вогню просто дозволить Путіну відпочити, переозброїтися і, врешті-решт, знову атакувати. Це був би мир через капітуляцію, який не був би миром взагалі. США та їхні союзники і партнери повинні продовжувати підтримувати Україну і зміцнювати її, готуючись до переговорів, які одного дня покладуть край агресивній війні Путіна. Все правда, все правильно. Дійсно, якщо зараз припинити підтримку України, ми, скоріш за все, не вистоїмо. В очікуванні цього, я маю на увазі, звичайно, не те, що ми не вистоїмо, а те, що ця допомога з боку Сполучених Штатів може скоротитися, я не вірю в те, що вона припиниться. Почали створюватися в Європі нові групи підтримки. Ну, наприклад, Рамштайн двадцять п'ятий відбувся, але постало питання, хоча той самий президент Зеленський говорив, що ні, ми вже домовились на лютий, все буде добре, але за великим рахунком це не тільки від нас залежить. Так ось, почали формуватися нові формати, вибачте на слові за тавтологію, нові формати підтримки України. Створилась, назвемо це так, група п'ять, так, куди увійшли Польща, Велика Британія, Німеччина, Італія, Франція. І вони, в них найбільш потужні оборонні бюджети, і вони сформували таку групу, яка буде займатися подальшою підтримкою України в разі чого. Ну, вона і так буде займатися, і вони і так займаються, тому що кожна з цих країн очолює коаліції, хтось бронетехніку очолює, британці відповідають за дрони та морські сили, Німці, французи, поляки, там перемішано і Б П Л А, і авіація, і танки. Тому у всіх свої сектори розписані. Але так виглядає, що вони готуються до того, що той самий Рамштайн може змінитися, Сполучені Штати можуть скоротити свою підтримку. І все. Я згадав, що на цьому тижні була прощальна промова президента Байдена. Вона корелюється з цією, з цим текстом. Він також згадував про сто двадцять шість мільярдів, він також згадував про НАТО, він також згадував про Рамштайн, але він згадав ще два моменти, точніше один. Він назвав е, головну, дві головні завдання, два головних завдання у війні проти Росії і у протистоянні проти Росії. Так буде точніше. Перше, це не допустити прямої війни між ядерними державами, мається на увазі Сполученими Штатами та Росією. А друге, це підтримати Україну. І він говорить про те, що безпосередньо Сполучені Штати впоралися з цим, з цими завданнями. За три роки війни хотілося бачити її завершення. А зараз формулою, головною формулою, яку відстоюють Сполучені Штати, є формула «мир через силу». Я також прихильник цієї формули, відверто кажучи. Але є один нюанс. Він полягає в тому, що формула «мир через силу» може реалізовуватися тільки в країні, яка не знаходиться в умовах війни, яка мирна. Якщо ми візьмемо зараз Польщу, ось там вона може реалізовуватися. Францію, Німеччину. Країна, яка не відволікається на ведення бойових дій. Ось там можна будувати підприємства, можна нарощувати кількість танків, закривати небо, прораховувати кількість літаків, кількість систем П П О, П Р О. І вибудовувати таким чином, щоб ворог, умовний ворог, хоча він, направду, реальний ворог, Росія, дивиться і розуміє, що вторгнутися туди немає сенсу. Що вторгнення туди, воно не, воно буде напрям, ну, воно не буде успішним. Ось там можна вибудовувати. В контексті України цю формулу також можна використовувати, але це надзусилля. Тому що з одного боку ти маєш використовувати зброю, яка тобі надходить, не для створення резервів, не для створення а, ось цієї стіни, яку має побачити ворог, аби не сунутися через неї. А ти маєш використовувати безпосередньо на полі бою. Або ми можемо і треба говорити про зброю іншого типу. Ну, ті самі далекобійні ракети, а не тільки Атакамс, про які говорять в Сполучених Штатах. Тому мир через силу, він можливий у випадку, коли припинені бойові дії. І це має бути наступною нашою філософією. Ми не можемо і не будемо за будь-якого президента нехтувати загрозою з Сходу. Просто у нас була така практика, коли ми вважали, що можна подивитися в очі, можна домовитися, можна не помічати активність Росії. Зараз і на наступні покоління такого вже не буде. Я, ну, я сподіваюся, звичайно, що і Росія в такому вигляді вже не буде, але то також інша історія. Тож, це справедлива формула, але давайте спочатку переможемо. І ось перемогти Сполучені Штати не збиралися з самого початку. І про це говорять тексти і Блінкена з Остіном, і заява Байдена. Вони не хотіли перемогти у війні. Вони не хотіли позбавити світ Путіна. Вони хотіли його послабити, сподіваючись на те, що, послабившись, він е, буде більш поступливим і відмовиться від своїх агресивних намірів. І один з уроків цієї адміністрації, який має винести і передати адміністрації Трампа, полягає в тому, що послаблення не вирішує питання. Знищення Путіна вирішує питання. Послаблення робить Путіна і його режим більш озлобленим, більш агресивним. Вони, як щурі в кутку, намагаються агресивно накидуватися, так? Бо на цьому ж тижні також пролунали ось ці патрушевські, що в двадцять п'ятому році не буде України. Їм коли погано, вони починають ще більш агресивніше себе поводити. Тому Полуміри – це не вихід. І будемо сподіватися, адміністрація Трампа це зрозуміє. Хоча шансів на це не дуже багато, тому що вони знову заходять на цей трек, що нам треба поговорити. Про що вони будуть говорити, ну це вже буде інша історія. Тож, дякую, що дивились. Це YouTube канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Підписуйтесь на канал, давайте вже до кінця цього тижня. Нас буде двадцять тисяч. Ну і побачимось, якщо все буде гаразд, у неділю. Тримайтеся, переможемо.